Прокидайтеся! Усі вже встали з ліжка, то починаємо екзамен паляницю. Сподіваюсь, усі вже тут. Пропоную разом вивчити цікаві українські слова, правильні наголоси та красивий український фразеологізм. І поснідаєте, і щось нове будете знати.
О, будемо знати.
Тобі треба знати, тебе є свій будинок і город.
Це українська мова точно.
А ті, хто наш екзамен дивиться постійно, знають, що починаємо ми завжди із наголосів. Сьогодні будуть ось такі два слова: наклеп, чи може наклеп, і ще одне слово кроїти. Але насправді, мені здається, правильно буде кроїти. От зараз і дізнаємось. Зі слова наклеп пропоную почати. Це коли якусь неправду про когось говорите. Як думаєте, правильно казати наклеп чи наклеп?
Я думаю, наклеп.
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 Так, тут не вийшло у мене вас підловити. Усі знають, що правильно буде саме наклеп.
Наклеп.
Наклеп. Наклеп.
Саме так, у слові наклеп наголос буде на перший склад. Наклеп. А що скажете про слово кроїти? Неочікувано, але саме кроїти. А ви як гадаєте, кроїти чи кроїти?
Не те, не друге.
Кроїти.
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 Я от теж усе життя казав саме кроїти, але виявляється, правильно казати саме кроїти.
Подожди, крій, ну, кроїти.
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 Ну, кроїти не буде.
Правильно.
Правильно кроїти. Ну, буває помилка.
Да. Зафіксували. У слові кроїти наголошуємо перший склад. Кроїти. Так нам словник каже.
Да? Ну хай скаже.
О, будемо знати.
Друге завдання на сьогодні – вивчити цікаві українські слова. Є таке знаряддя праці, яким можна витягувати цвяхи з дерева, наприклад. Такі собі щипці. Але правильно вони називаються обценьки. І ще одне слово пов'язане із городом. Якщо за ним не доглядати, там може порости хопта. Це те саме, що бур'ян. Ходімо, вивчимо ці слова разом. Першими пропоную взяти обценьки. Красиве слово, чи не так? А от що воно означає? Які варіанти?
Обценки.
Ой, це дуже знайоме слово.
Я не знаю.
Це несподіванка якась.
Ми з тобою його читали в прошлому році в книжці твоїй.
То згадуйте, згадуйте, я у вас вірю. Це пов'язано з інструментами. Підкажу.
Це може бути оруддям вбивства?
Це не якийсь інструмент, з яким там щось закручують.
Ну, це такий ріжачок, що гвоздики вибираються.
А, це ото ззаду молотка, ото, щоб доставати цвях.
Це зворотня частина молотку.
Угу. Знаряддя праці, про яке ви кажете, називають молоток цвяходер. І хоч функції у цих інструментів схожі, але назви різні.
Це такі пласкогубці.
Щипці.
Це ми теж подкови знімають. Обценьками, обценьками. Да.
Вони такі, як кусачки.
Щипці, да, щипці.
В точку. Обценьки – це такий різновид щипців, якими можна щось віддирати або витягати.
Ну, ми ж дівчатками такого не знаємо.
Так, а подарунки де тоді?
Зачекайте поки з подарунками. У мене тут ще слова в запасі є. Слово хопта це те саме, що бур'ян, але діалектна форма. Тобто так говорять у деяких регіонах України. Чули таке слово? Хопта.
Перший раз чую. А оцього я не знаю.
Опа. Дайте якусь підсказку.
Не українська мова, це якісь діалекти.
Танець якийсь,
Оцей варіант із танцем мені сподобався найбільше. А якщо скажу, що це пов'язано з рослинами?
Рослина?
Редька, можливо. Редька.
Якісь рослини такі, типу, декоративні.
Та, а це такий декоративний кущ.
Ні, хопта може рости, якщо за городом довго не доглядати. Це так ще можна називати звичайний бур'ян.
А, бур'ян?
Бур'ян.
Ну, якийсь бур'ян.
Бур'яни?
Бур'яни.
Да.
А, бур'ян, ну будемо знати тепер, що це хопта.
Що ж, наголоси повторили, слова цікаві вивчили, залишився нам фразеологізм. Ні за цапову душу. Ось такий я обрав сьогодні. Ходімо, з'ясуємо, що він означає.
Не за цапову душу.
Ні за цапову душу, я знаю, що це.
Ні за цапову душу, ні за душу козла.
Ні за що.
Ну, не за який кошт.
Не зовсім. Про гроші тут не йдеться. Це скоріше, коли якусь роботу виконували, а вона виявилась нікому не потрібною.
А на смарку, я кажу.
Задарма.
Ну, даремна якась справа.
Це ніяк.
За?
Дарма.
Дарма була вона ця робота зроблена.
Красунчики, от тепер усе правильно сказали. З усім упорались. Що ж, на сьогодні це все. Це був екзамен Паляниця. Побачимось.